Так, учора поламалася пилка. Працювала, все хорошо. Поставив я, зарядив акумулятор, на другий день поїхав по дрова. Нажимати на курок, на курок, а вона тільки тик, тик, тик і не стартує. Тільки отаке от, тільки тик, тик, тик. І все. Як будто клин зловила. Я, блядь, сьогодні розібрав ось. Зламав пломбу, блядь. Розібрав. Вот. Масляний насос там. Вот. Такий от моторчик. Вот. Вот такий от масляний бачок. Такий от. Вот. Вот як тут все устроено. Там корпус з подшипником. Тут кожух вентилятора ось цього. Коммутатор. Тумблер стоп. Оцеї ручечки. Оп. Тут що таке? Старт. Безопасность. І оказується, в мене в цей моторчик, блядь, попало отаке от звено. Ось це от, сука, блядське звено. Прямо між ротором і магнітами. І через нього, блядь, в мене клинив мотор. Не стартував. Дяка Богу, що на цій пилці є. В чому комутаторі чи в чому? От прямо отако. Оце статор, а то ротор. Між статором і ротором воно прямо до магніта примагнітилося.
Ось звідси оце от звіно. Ось це от. Тут воно наклепується. Наклепане було. Ну, видно, погано наклепане. Що аж відкинуло, відірвалося від вібрації чи від чого. І впало. Я чув, що воно дзеленчало щось тут. Чув, що тут щось тарабанило, я трас, трас цю пилку отак. Ну, коротше. Коротше, дотрасся до того, що воно влетіло в магніта і, блядь, стопнулося. Ну, це знайшов проблему, витягнув його і збираю на місце. Дяка Богу, у мене є хоч змазка спеціальна. Тут зараз я повитираю оце от все лайно. От така от змазочка. Така сама вона. Ну, коротше, для черв'яч. Таких шестеренок. От. Годиться. Повитираю зараз все. Поскладаю до кучі. Заклепаю добре той тормоз. Зараз я покажу, як він і де він знаходиться. Тут виходить ручечка. Ось ця от стоїть. От. Тут не видно його? Видно. І от він тягне, типа, цей тормозок тягне оцю от ленту тормозну. От така от то хуйня. Так що, якщо почули, що щось тарабанить, лучше відразу оглянути і удостовіритись, що тут тарабанить. Так лучше не трасти її, тако не думати, що щось воно да вилите звідкись, наприклад, звідси. Лучше удостовіритись, що і де може тарабанити. Бо міг би бути летальний ісход. От в мене є екземпляр от такий от скутері.
Генератор. От. Щось там теж тарабанило. Я не звернув уваги, думав, воно вилите. І от, вилетіло воно мені в копієчку на новий генератор. Відкрутився болтик, тарабанив, побив обмотки. От. І все. Генератор вже на скутер непригодний. Або треба перематувати оцю тонесеньку, тонесеньку проволочку. А тут теж міг би побити він проволоку. Ну, точніше, намотки. Ще й очень-очень просто. Бачите, там теж прямо видно його. Ай, дяка Богу, що ці хоч не обмотки.